Докурилися. Через цигарки і кальян власникові цього кафе доведеться викласти 10 тисяч гривень штрафу. Його виписує особисто керівник столичної інспекції і закликає інших рестораторів задуматись.
Це перший штраф по місту Києву у нас 10 тисяч гривень. І я дуже просив би суб'єктів господарювання серйозно віднестись до питання застосування санкцій.
На цей заклад інспекторів вивів громадський активіст.
Я побачив, що вони далі порушують. Вони далі порушують. І відповідно, звичайно, я попросив їх, будь ласка, приберіть звідки все. 13 днів я їх просив, благав, щоб вони припинили куріння. Вони сміялися.
Працівники кав'ярні до спілкування неохочі, запах кальяну тут ще й досі не вивітрився. Інспектори зафіксували порушення 22 січня, хоча адміністратор переконує, з нового року в них не курять.
Нет, никто не курит, пожалуйста, может посмотреть. Вот на улице, видите, зажигалка стоит. Если есть штраф, обязательно платим. А кто может не платить штраф в этой стране?
А це вже інший ресторан у середмісті столиці. Активісти одразу знаходять курця. Попільничка й цигарки на столі, хоча наліпки на сміттєвих баках закликають не палити.
Позволяет вам здесь курить?
Нет.
А вот что это такое?
Я наглею.
Відвідувач визнає, порушив закон, тому не проти штрафу. Активісти ж закликають його взагалі відмовитися від тютюну.
Так мне плакат нарисовать?
Да, это вам.
Гестапо, отойдите от меня! Гестапо, отойдите!
Юрист закладу запевняє, нових правил тут не порушують, адже територія ресторану, на якій курять, начебто літній майданчик, а на нього дія закону не поширюється.
Не является это помещением в случае, если нет несущих конструкций. Тут все конструкции сделаны из полиэтилена. Несущих конструкций тут нету. Это не помещение.
Таких неоднозначних випадків максимум 10 на увесь Київ, розповідають фахівці, щоправда, все одно задоволені результатами.
Оскільки штрафування – це достатньо тривалий процес, тому, власне, лише перший приклад. Але вже подані і інші скарги, тому будуть і наступні. В цілому ми достатньо задоволені рівнем виконання закону. За нашими даними, понад 90% закладів дотримуються закону.
А от самих українців закон не лякає. На зупинках чи під офісом, у громадських місцях курців не поменшало. Щоправда, понад 1500 киян правоохоронці таки покарали. Покурити не в тому місці і не в той час коштує максимум 175 гривень. Ігор Шумик, Іван Лавренчук, «Соціальний пульс».